Дощика так і не було. Вчора два рази зривався. І ось бачу, мабуть, ночі був, бо залишилась водичка на столі. Але отут немає. Сухо, сухо кругом. Сьогодні ось отаке небо. Там десь сонечко пробивається крізь хмарку. Там он уже є чуть-чуть і синенького неба. Але сьогодні обіцяли дощ. <laughs> Сьогодні точно обіцяли дощ. Хочу оцю гардінку ось сюди повісити. Я зняла дорожки і хочу сюди повісити гардінку, як то причепити, щоб коли сонце <laughs> вилізе, щоб не пекло мою оцю гібіскуса. Jack, ну Jack, ну що це таке? Ну що це таке? Ну, сьогодні я вже можу робити обхід. Подивитися, що вилізло. Я думаю, що вже все повилазило, правда? Ну, хіба що ще немає майорів і кружал астра. Не бачу, але повинно бути багато. Ось маргаритка одна затисалася. Пропали там, де ми садили маргаритки, я навіть забула, що вони були. А тут ось залишилося чуть-чуть.
Скоро зацвітуть. Ой. Так, тюльпани всі відцвіли. Залишились тільки оці пізненькі. Оці, оцей красивий тюльпанчик. І тут навіть ось я зірву останні, щоб з тюльпанів з великих моїх, щоб зав'язувалися гарно, цибулинки були великі. Трояндочки. Гляньте, це вже новий морозець оцей, що був, і чуть-чуть прихватила. <laughs> Грамулечку. Це вже молоденька пішла. Всі пішли молоденькі оці троянди, тому що ми їх позрізали, бо вони попропадали. Все-таки отой в лютому той мороз добив усі наші троянди. Але пішли вони, он, видно, деяка з корня пішла, деяка була почечка десь. Ось ця, бачите, так, нема нічого, можна сміло вирізати. А вон знизу пішли. Так що буде пліть новенька. Ось уже з молоденької, дивлюся, бутончик вже є. Це в нас плетиста роза, троянда плетиста. Гарно ці квітнуть. Так. І дивлюся на наші оці широколисні. Ну нічого, які знизу вон пішли, будуть нові. Тут Віктор, я думаю, обріже і залише тільки такі гарні. Бачите, це сенсація у нас. Це у нас together, или вместе, или вдвоєм, як то так переводять. Ой, це детеныш нашої Анабельки. Анабель. І оце Масяня. Масяня. Так, дві у нас пропали. Дві гортензії у нас повністю пропало. Отут одна оце. Оце. Ой, а це, мабуть, не зрозуміла. Так, вона між ще оце магічна свіча. Ще оце. Я вже треба <laughs> передивитися і згадати. <clears throat> Бо та пропала. Це моя. <clears throat> Бачите, яка Лаймлайт. Це у нас Лідія Самарська. Це у нас Пінкі-Вінкі. То зірочка полярна чи північна. <clears throat> Та що ж це таке? <laughs> Пробачте, щось в горлі дере. <laughs> Коротше, оце тут одна пропала і північний ведмідь отам біля вікон. Так, ну ці у нас нормально всі вижили жимолость. Тут уже дивіться, скільки ягід. <laughs> Ягід скільки вже відцвіла. Це у нас, здається, дочь великана, якщо я не помиляюся, вона була велика. Це з водолаги Ірішка нам давала, оце і оце. Ось вони спочатку. О, да, навіть на одній буде он одна ягідка, якщо не відпаде. Ой, я отут садила кісточки, а Віктор тут железяк понакидав. Цвіте калина жовта. Наша айва теж уже відквітає, бачите, буде декілька яблучок. А ось черешня казала, що нема. Вона цвіла гарно, але зовсім не бачу ягід. Так. Тут теж он є ягідка одна. У нас єдине, що дуже... О, зараз я позламую. Ось дивіться, який агрус. Це у нас агрус без колючок. <laughs> Тут і ягід я не бачу. А, є, ось вони. Ягодки. Це ми на базарі купили неколючий агрус. Бачите, у нього і листя відрізняється. Ось дивіться, який оцей кущ. І ось які листочки. Зовсім різний, да? То як у смородини. Листки такі здорові, як у смородини. <laughs> І такий густючий кошмар. Ягідки. Ой, як його, може, його треба було як-то обрізати чи що. Ну він оце ж перший рік у нас. Ось я покажу отак от. Бачите, ягідки. Які цікавий. Нема колючок, зовсім нема колючок. <laughs> Але от смородина майже немає. Є, але вони багато пустоцвітів. На одній он гілочці дві-три штучки. А ось лохина наша перехворіла. Вона відходить після зими. Я думала, взагалі не відійде, тому що попримерзали оці бруньочки, все ж було. Немає цвіту. Крім ось одна. Одна, і то трошечки так за отут он цвіт і все. Ось. Раз, два, три кісті. Якщо буде. Це ж поки визріє. Jack, чуєте? Це ж хтось знову їде на велосипеді. І він вже гавка. Так. Вітром. Вітром. А може це Jack. А, ось я казала, не взійшла. Ось маргаритки, бачите? Може, вони взійшли, а ми їх чи попололи, чи затоптали. <clears throat> Бо я бачу, ось лілія сходи. Jack, Jack, фу, перестань. Уже у людей оці цвітуть. А в нас тільки це жовтий. Десь білий повинен бути, але я його не бачу. Не бачу. Раніше ми їх щось називали петушками, да? Іріси, це такий темно-темно-синій колір. Він ось буде розцвітати. Трояндочки теж вон знизу полізли. Бачите, вон і ота голуба, блакитна троянда. Горох підріс. Якби були дощі, він би вже, мабуть, не тільки отакий виліз би, а вже, мабуть, цвів би. Він же ж взагалі швидко і вилазить завжди. Не дасть порозмовляти. Закрила Jack, і він тепер он мичить. Не дає розмовляти. Ось астри в мене повилазили серед городу, бо тут росла здорова астра теж одна, прямо між полуничкою цією. І астрочки ось повилазили. Можна буде розсаджувати. Гляньте, <laughs> а тут прямо ось куча. А морква, ви бачите, як зійшла. Один, два. Коротше, моркви нема. І я ж із цієї сторони садила моркву. Моркву і буряк. Ну, буряк ось отут ось чуть-чуть є. І все.
Так. Ну, часничок гарненький. Ну, трішки пожовтів кінчики. Але так, дивлюсь, набирається. Товста робиться оця ніжка. Так що це в мене кримський тут. Кримський. Часник, часник, цибуля, знаєте, той, як він називається? Зараз скажу, якщо спомню. К-к-к. Карамболь чи ракамболь. <laughs> Щось таке. Карамболь чи ракамболь. Треба глянути. Ой, тут кругом насіявся укропчик. Це в нас полуниця велика. Ну, проста. І дивіться, скільки між полуницею, які кущі у нас. Ай, пахуча. Вона теж до сімейства м'яти відноситься. Пахуча теж гарна. А і тут ось астри посходили. А там, де сіяла на квітнику, сіяла астру, кидала, <laughs> не взійшли. Ой, Господи. Салат і лобода. Лободу залишаю на розвод. Салат ось у мене двох сортів. Ще й третій десь є. Я не знаю, зійшов чи ні. Я його що тут сіяла. Та Віктор на нього положив. Не буде. Положив на салат прямо оцю трубу і все. Так що тут салата не буде. Нафіг він її положив. Сказав, он, бачите, воно все притаптується. От для чого він це зробив? А? Сказав, щоб я посіяла, показав де, і зверху ж положив трубу. Уберу, хай росте. Гляньте. <laughs> А тут він гарно, це одеський кучерявий. Салат зійшов. Третій сорт.
Ось так. Ну, це зробили маленький огляд і все. Поки що все росте. Ось скільки кульбабки тут. І льон гарно зацвів. Бачите, зацвів. Красивий льон. Полила вербу. Ой, ну все. Дощик вночі був видно, бо сюди ось і стікало теж. Бачите, а тут сухо, а тут навіть і сухо. Мак, мак бачу, буде цвісти. Ой, оцей бур'яни не вирвеш. Все. Молоденький, як пішов, зелененький. Ми його тут витоптали. А тут скільки було у нас папоротника, а залишився ось один. І ось, дивлюсь, один. А оце, мабуть, вилазить папоротник. Це була квіточка, цибулинка, дивлюсь. Ну все. Маленький обхід. Пропадає оця у мене шовковиста травка, ми її називаємо. Я її, мабуть, пересаджу, щоб зберегти. Колись брала у сусідки, було так гарно, тут все було, тут травка, отут травка була між дорожками, між дорожечкою. А зараз вона вже пропала. Гляньте, тільки зайшла в хату, <laughs> де набігла тучка, і пішов такий дощ. Гарний. Ой, треба було б щось підставити. Вон, бачите, як тече з криші. Ой, такий гарний дощик. Ото Jack не хотів займатися, <laughs> тому що йому спати хотілося. <laughs> Виявляється, моя собака теж метеозалежна. Собака моя метеозалежна. Не хотів займатися, бо оце ж, бачите, погода міняється. Ой, як гарно тече дощик. Ну, вже перестає знову, вон, бачите, менші краплі. <laughs> З вікна гарно наблюдати. 20 градусів тепла. Як там стоять мої нормально квіточки. Фікуси.